Вітаю вас, мішки з кістками. Від закриття бета-тесту Arc Raiders пройшло вже достатньо часу, тож, думаю, можна починати підбивати підсумки. Гра від студії Embark продемонструвала, що вона гідна зайняти порожню нішу екстракшн-шутерів, адже проект зарекомендував себе як надзвичайно якісний, динамічний і, головне, зрозумілий продукт, який цілком може зацікавити гравців. Чому це важливо? Тому що умовні Arena Breakout, Delta Force, Dark and Darker та інші подібні ігри так чи інакше мають досить високий поріг входу, і до того ж вони вже доволі давно на ринку. Нові гравці не мають великого бажання заходити до них. Arc Raiders же навпаки пропонує чудовий досвід як для новачків, так і для досвідчених ветеранів жанру. Але чи все так райдужно, як здається? Чи дійсно Arc заслуговує на звання тієї самої гри, якою її величають на Заході, і чи справді вона буде кращою за Marathon? Про все це поговоримо у цьому відео, а ви одразу напишіть, чи сподобався вам цей проєкт. А це GameBot, і давайте починати. Пропоную одразу розібратися з важливим питанням, яке вже давно вітає у повітрі. А чи дійсно Arc Raiders є кращою, ніж Marathon? У своєму останньому відео про гру від Bungie я вже згадував, що, на мій погляд, вона виглядає прекрасно як стилістично, так і геймплейно. І що Marathon занадто рано починати хейтити, адже на той момент у гру пустили по суті тільки великих стрімерів. І зараз, продивившись сотні проаналізованих годин з тесту гри в Північній Америці, а також після демонстрації від конкурентів у вигляді Embark, я можу точно сказати, що частково змінив свою думку щодо Marathon. Але тут складається досить слизька ситуація, і зараз поясню, чому саме. Чи є Marathon поганою грою? Думаю, що ні. За багатьма відео видно, що в гру вклали багато праці та зусиль. Там є свій стиль, свої фішки, свій власний геймплей, який кардинально відрізняється від Арку. Будемо об'єктивними, неможливо назвати Marathon апріорі поганим. Справа скоріше в тому, що він здається якимось плоским і хаотичним, йому не вистачає глибини та атмосферності. І я кажу не про стилістичну частину, а про те, що складається відчуття, що в ньому немає так званої людської душі. Біжучи по унікальних sci-fi картах, ти ніби граєш в якийсь шутер на зразок Apex чи Call of Duty, але точно не в повноцінний екстракшн. Не вистачає імерсивності, глибина звуку, маленькі деталі на картах, фізика ворогів, візуал зброї тощо. Arc Raiders в цьому на декілька голів випереджає Bungie, але все-таки проблема не тільки в цьому, а ще й у хейті самих розробників, які хоча й є хорошою AAA студією, але за останні кілька років значно втративши довіру свого ком'юніті. І все це спонукає людей ще сильніше хайпити на Arc Raiders. Чи означає це, що Arc краще, ніж Marathon? Знову ж таки, це слизьке питання. Arc просто інший, але чого в нього не відняти, так це уваги до деталей, занурення, атмосфери. Все це реалізовано набагато краще, ніж у грі від Bungie.
На мій погляд, Marathon стане своєрідним наступним The Finals, тобто чимось хорошим, але не настільки популярним, щоб повністю вийти на високий рівень. Що ж, з цим закінчили. Тепер давайте вже повноцінно перейдемо до Arc Raiders. Arc Raiders у своєму останньому технічному тесті демонструє по-справжньому якісний і продуманий геймплей у дусі повноцінного екстракшн-шутера. Все відбувається поступово і логічно. Гравець спавниться на локації, обережно просувається до точок інтересу, постійно озираючись навколо і прислухаючись до навколишнього світу, адже ворог може бути всюди. Після цього починається фаза активного лутингу, тобто збір предметів, ресурсів та спорядження. Напруження зростає через постійну загрозу як з боку інших гравців, так і з боку ворожих ботів, арків, які атакують у найнеочікуваніші моменти. Карти у проєкті не є плоскими, але навпаки мають багато елементів вертикальності. Троси, дахи, багаторівневі конструкції та сховища дають безліч тактичних варіантів для переміщення і засідок. Всі ці локації щедро насичені лутом, і знайти ресурси досить легко, але потрібно вміти аналізувати середовище, розуміти, куди ти йдеш і чого очікувати, адже хтось може зайняти точку ще перед тобою. Arc Raiders відчувається дуже живо. Ти точно знаєш, куди маєш йти на локації, і при цьому тебе постійно супроводжує відчуття небезпеки. І це саме те, що ти й маєш відчувати у екстракшн-шутерах. Не просто біготню за лутом туди-сюди, а повноцінне занурення і небезпечний світ, де кожен твій крок може стати останнім, якщо ти не будеш вести себе обережно. Поговоримо трохи про крафтинг і про лутинг. Вони у грі займають, напевно, центральне місце, навколо чого будується весь геймплейний ланцюг. Гравець може створювати просту зброю, покращувати своє укриття, будуючи різноманітні верстаки для виробництва розхідників, покращення зброї, створення щитів та іншого спорядження. Лут здобувається на картах, і він доволі різноманітний, має багато типів та необхідностей для використання. Але варто додати, що все тут буде крутитися саме навколо лутингу та крафтингу. Гра не є симулятором PvP, як Arena Breakout. Щоб повноцінно виживати, грати та відчувати себе комфортно, прийдеться багато бігати і шукати усілякий мотлох. Також присутня система торговців, поки що доволі проста: нескладні завдання, покупки розхідних матеріалів і зброї за внутрішню ігрову валюту. Все це звучить чудово, але незважаючи на всі переваги та яскраві описи, загальні геймплейні деталі арку мають і свої слабкі сторони. Перш за все, інтерфейс у цьому проєкті в багатьох місцях виглядає надто спрощеним. Він більше нагадує тимчасовий плейсхолдер, ніж фінальне дизайнерське рішення, як, наприклад, ваш інвентар. Він функціональний, це правда, але абсолютно невиразний візуально.
В тому ж Marathon інтерфейс також доволі простий, але він підходить грі набагато краще, ніж те, що зараз є у Арку. Він виглядає якось стилізовано, видно, що це не просто тимчасова текстура, а що його туди додали, знаючи, що буде виглядати файно. Також в грі ще є й проблема з перенасиченням лутом, бо предметів тупо забагато. Гравець починає доволі швидко плутатися в них, адже багато синіх речей фактично не мають цінності, вони перероблюються в нічого. Натомість зелений лут або білий, який є важливим для базового крафту, часто втрачається серед загальної маси, що створює дисбаланс у сприйнятті речей. Крім того, загальна геймплейна петля на поточному етапі виглядає дещо безцільною. Так, це був лише технічний тест, і я впевнений, що далі ми дізнаємося набагато більше, однак все ще не зрозуміло, як розробники планують так званий ендгейм. В плані атмосфери Arc Raiders демонструє просто феноменальний рівень. Візуально гра виглядає просто чудово. Графіка створена з великою увагою до деталей, від сміття на асфальті до подряпин на стінах, від іскр у повітрі до фізики руйнування дронів і високоякісних текстур. Кожен елемент підсилює відчуття цілісного живого світу, який існує незалежно від гравця. Це той тип дизайну, де ти не просто граєш, а перебуваєш всередині ігрового світу. Однак без недоліків не обійшлося. Вони не критичні, але їх варто врахувати. Перш за все, деякі темні зони, особливо в інтер'єрах або біля входів у будівлі, зроблені занадто темними. Це негативно впливає на геймплей, ти буквально не бачиш, що відбувається за дверима, а така сліпа зона може коштувати життя. По-друге, попри чудову загальну картинку, іноді виникає відчуття, ніби Arc Raiders зібрана з наявних асетів на Unreal Engine 5. Чи є це серйозним недоліком? Напевно, ні, бо гра все одно виглядає унікально й самобутньо, та ще й оптимізована просто чудово. Але іноді у голові спливають знайомі сцени з інших проєктів, ті ж самі скелі, дерева та освітлення. У порівнянні, наприклад, з The Finals, який виглядає візуально трохи унікальнішим, Arc Raiders подекуди програє в стилістиці. І я маю на увазі не те, що Finals красивіша, але те, що вона попросту є більш унікальною та впізнаваною. А коли ти дивишся на Arc, то у певні моменти складається враження, що перед тобою типовий мілсім шутер, де персонаж у плащі повільно пересувається пустельним ландшафтом. Саме тому, наприклад, мені так імпонує стиль гри Marathon. Він більш яскравіший, впізнаваніший і концептуально сильніший. Звуковий супровід – окрема тема для похвали. Гра буквально втягує тебе завдяки атмосферному саунд-дизайну. Гул вітру, тріск металу, віддалені звуки дронів, які пролітають десь за пагорбом, шум каменів, що випадково падають – усе це створює природне живе занурення.
Все звучить органічно: кроки, щити, постріли, вибухи. Кожен звук не просто виконує свою функцію, а додає глибини й реалістичності. Це немов ти слухаєш якусь людську симфонію, набір звуків від інструментів, чи як ви там, людинки, це називаєте. Музика. Arc – це не сухий технічний екстракшн у стилі Arena Breakout. Тут зовсім інший кінематографічний рівень занурення, який можна було б порівняти хіба що з The Cycle, де аудіо також грало ключову роль в атмосфері. Це той випадок, коли хочеться зупинитися і просто послухати, подивитися навколо. Arc Raiders – це гра, яку не просто бачиш, її відчуваєш. Саме в цьому аспекті Arc Raiders розкривається найбільше. Атмосфера, лутинг – все це добре, але PvP та PvE – це друге серце гри, те, що робить її унікальною серед подібних проєктів. Arc – це своєрідна суміш знайомих екстракшенів, як, наприклад, Cycle, Arena Breakout чи Hunt, але з відчуттями, що нагадують геймплей Battlefront 2, Days Gone або Helldivers. Персонаж рухається доволі швидко, але не є гіперактивним болванчиком, як в Apex чи Warzone. Він уміє дертися, перекочуватися, користуватися тросами, але при цьому це не Souls-like. Гравець має доступ до спорядження, може створювати потужну зброю, але це не арена шутер у класичному сенсі. І хоч ваншотів у грі майже немає, time to kill достатньо короткий. Тебе можуть знищити буквально за декілька секунд, якщо ти помилишся. PvP в Arc Raiders виконаний майже ідеально, ведення вогню дуже приємне і чітке. Кожна зброя відчувається унікальна, навіть попри те, що вибір наразі обмежений. Вороги не прощають помилок, гра вимагає тактичного мислення і планування, а не тільки гарної реакції. Ти можеш ховатися в кущах, вичікувати супротивника або навпаки агресивно штурмувати позиції. І у будь-якому стилі гра реагує досить коректно. Зброя стає продовженням твоїх рук, все працює злагоджено, і ти відчуваєш контроль над ситуацією. І все це доповнюється блискучою PvE-системою. Арки – це не просто декорації чи банальні вороги, вони реальна загроза. Чують звуки боїв, реагують на шум, патрулюють території. Почав стріляти поруч – чекай на підкріплення. Пошумів десь перед снайперською гарматою – ризикуєш бути викритим. Арки діють як справжній розумний штучний інтелект. Якщо поцілити їм у двигун, вони починають хаотично літати, намагаючись стабілізуватися. Але не думайте, що вони смішні або дурні. Це серйозні вороги, які іноді навіть небезпечніші за живих гравців. У такому форматі це створює унікальне напруження, коли ти б'єшся з іншим гравцем, а поруч вже спускаються бойові дрони, і ситуація швидко виходить з-під контролю.
Але, звичайно, не все так ідеально. Проблеми з балансом все ще помітні. Наприклад, дробовики занадто сильні, вони здатні ліквідувати з кількох пострілів навіть на значній відстані. Також занадто велика різниця між зброєю низького рівня, тобто білою, та зброєю високих тирів, тобто фіолетовою або синьою. Фіолетові гвинтівки буквально стирають ворогів з лиця землі, залишаючи менш прокачані варіанти далеко позаду без шансів на конкуренцію. Те ж саме стосується і броні, бо боєць синім або фіолетовим щитом набагато живучіший за того, хто має зелений. І це створює певний дисбаланс, особливо на ранніх етапах гри. Звісно, це частина будь-якого екстракшену, але давайте не будемо забувати, що у арку немає ваншотів, і більша частина боїв тут схожа на систему з Apex Legends, де ти, звісно, можеш перестріляти ворога з кращим щитом, але загалом шансів в тебе небагато. Але так чи інакше, PvP та PvE у ARC Raiders вже зараз виглядають глибокими, динамічними і цікавими. Але для того, щоб ці системи справді запрацювали як потрібно, гра має вирішити проблему балансу спорядження і зробити так, щоб кожен гравець, незалежно від рівня прокачки, мав шанс на перемогу завдяки вмінню, а не тільки екіпіровці. ARC Raiders вже зараз демонструє потужний потенціал і серйозний підхід до дизайну сучасного екстракшн-шутеру. Це не просто чергова варіація на тему виживання з лутингом і бойовими зонами. Це гра, яка має власне обличчя, власний стиль і власний темп. Вона бере знайомі елементи жанру та комбінує їх у щось значно цікавіше. Поєднання PvP та PvE, динамічне ведення вогню, реальна напруга на карті, органічна вертикальність і глибока система розвитку через крафт, торговців і будівництво бази. При цьому атмосфера в проєкті заслуговує окремих овацій. Це світ, який живе навіть без гравця. Дрони патрулюють місцевість, вітер шумить у вухах, випадкові звуки створюють напругу, а кожен постріл відчувається фізично. Це одна з небагатьох ігор, де ти не просто гравець у матчі, а учасник конфлікту в світі, який має власні правила і загрози. І що важливо, цей світ не виглядає мертвим чи порожнім. Ну і звісно, недоліки присутні, як і всюди. Але чи є вони чимось серйозним? На мій погляд, ні, адже питання інтерфейсу, балансу або оточення – це не якісь фундаментальні недоліки, які вбивають гру, а скоріше просто нерівності, які з часом будуть виправлені. І найголовніше, ARC Raiders – це проєкт з чітким баченням. Тут вже цікаво грати, а це був лише технічний тест. І якщо студія Embark не зупиниться і продовжить розвивати гру з тією ж увагою до деталей і механік, то проєкт цілком може стати новим еталоном для жанру. Це вже хороша гра, а за правильного підходу буде видатною. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам!